Пане поліцейське, вам не спадало на думку, що злочинець він хотів замести сліди і підставити мене і підкинув мені телефон. М? Роман Олександрович, скажіть, що я не ідіот, щоб мінувати академію. Він не ідіот. Вибачте, що втручаюся судячи з часу, дзвінка. Проректор Якимів не міг його здійснити, тому що в цей час він знаходився зі мною. І телефон лишався в кабінеті на зарядці. Це просто слова. Ви ж його друг? Тому, звичайно, прикриваєте товариш. То вже не думав, що свідчення заслуженого лікаря України для вас просто слова? Слідство розбереться. А ви, пане Якимів, заарештовані за підозрою в навмисно неправдивому повідомленні. Про загрозу громадській безпеці. Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Суття для бійок переможні ріктони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. Ідеї, як потрібно говорити, з чужими. А квести, квести Криницького тим більше. На дереві гуляки, ніякого завдання тут немає. <рес> на цьому теж пусто. По карті ми на місці. А ми все обшукали. Чи ми не знайдемо це завдання, то не отримаємо цю довбану цифру. І Потім не складемо цю геолокацію, то автобус. Чтоля, <рес> ти що, сосну дарився? Чи шо? Ти шо не бачити, і слідичити. Затептав. Може, то і є завдання криниці? Звичайно. Може, він ще на вертольоті сюди прилетів, чи може вже по повітрю навчився ходити. Криниця не міг дати таке просте завдання. А якщо він на той надіється, що ми їх проігноримо, треба розкопати сліди. Всі? Ти що, хочеш тут в лісі ночувати, чи що? Дивіться. Оці сліди рівнюсінькі, а оці два закручені всередину. Не може одна людина так по-різному ходити. Толя, не трать час, він не міг дати таке просте завдання Це... Опа. Опа. А я що казав? <звіст> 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 О, Дарин, дивись, яка краса. Це підлива буде. Ти ж наче на дієті. Я так. Ой. Я хлопцям приготую. Молодець, похвально. Дарина, а я так... Я подумав, може, ми б з тобою ввечері. О, Петро, з тобою все добре? А, так, просто голова закрутилась. Петро, тобі треба поїсти. Якщо я поїм, то всі мої дієтичні здобутки пропадуть. Якщо ти зараз не поїстиш, то всі твої здобутки будуть третій, дев'ятий, сороковий день. Це дієта це моя особиста справа. Якщо твоя дієта впливає на швидкість пересування нашої команди, це наша справа на їж. Ретрит на Сейшелах повний відстій. Очікувала більшого. Мабуть, мені більше зайшов. А ти як? Краницький не просто дістав. Він думає, що він найрозумніший. Він мене так бісить, і я нічого не можу з цим зробити. Mm. Так йому теж монетою, побіси його трохи. Ти не з того боку заходиш. Траницький у нас хто? козел. В першу чергу він твій колишній. А мужиків бісить, коли їхні колишні успішні. Тобі потрібен повний рестайл. Рестайл? Якийсь новий вид ретриту? Mm. Зміни зачіску, манікюр. Зміни імідж. От побачиш, як Хриницького це буде бісити. М. Наталі, у мене було три чоловіки. І щоразу, як я змінювала зачіску, у них аж скули зводило. Костік брови догори підіймає. Артур навіть телефон з рук випустив. Я думаю, з криницьким це не спрацює. Не спрацює? Ну, і що? Що ти втрачаєш? Будеш просто шикарно виглядати. Ну добре. Але зробимо тільки зачіску. Оце дерево треба зрізати. Став позначку. Арчу, гулять. Бі. Біжи, біжи. Так, пацани, успокоїлись. Я сказав, успокоїлись. Ви що, не чуєте Коля? мене чи що? Глухі. Опа! Є остання цифра. У нас є галокація. Хорош. Хорош. По карті ж позначки нема. Та ти що, не знаєш криницю, полюбиний вніс галокацію на карту, щоб нас заплутати. Та не міг її намалювати цифру без завдання. Ти так само і про сліди говорив. Гадлюх, ну реально, ну звідки тут ті цифри взятись? Ще скажи, що лісники тут дерева маркують. Дарин, mm. ти мене сьогодні пригостила пиріжками, врятувала. Тепер моя черга. Може, ми з тобою. О, пацани! Петро свідомість втратив. Пане підполковнику, дозвольте звернутися. Okay. Знову повідомлення про замінування академії. Потрібно негайно евакуюватися. Петро, ти в нормі? Все окей? Так, да, це, це просто ці бурі магнітні. Там Марс зайшов за Юпітер і це погано впливає на кишковий тракт. Від чого тебе може живіт боліти? Ти ж нічого не їв. Ні, нічого. Крім пиріжків. Що? Бабзіна сказала, що вони свіженькі. О, жесть. <різь> Чого? Пиріжки баби Зіни це бомба спільної дії. Mm -hmm. Старшики казали, що вже не один пройшов чистку організму від них. Дарин, то це виходить, ти могла утруїтись, а я тебе врятував. Вставай, рятівник Хмельницького лісу. Нам ще завдання виконувати. Згоден, тим більше в мене вже нічого не болить. Точно знаєш? Дарин. Я так подумав, може, все ж таки в знак вдячності сходиш зі мною на каву. Твоє рятування тягне максимум на сніданок в нашій їде. Ну, Нічого, ну, романтичний сніданок це вже перший крок до романтичної вечері. Я бачу, ви теж вирішили приєднатися до заходу вихідного дня. Хоча б попередили, що буде рибалка для ліліпутів. Я б зробив вудочки з сірників. Іван Ростиславовичу, ви знаний дотепник в наших колах та зараз не до жартів. Просто хочу дещо перевірити. Можете, будь ласка, опустити руку в акваріум? Я сподіваюся, на карлікові пірані. Лоско. Відчуття лоскоту – це рефлекторна реакція організму на зовнішній вплив. Це може означати лише одне: ваша рука відновлюється, як птах фенікс з попелу. Коли я зможу на фронт повернутися? Точно сказати не можу, але тенденція дуже непогана. Мені потрібна не тенденція, а здорова рука. Я роблю все, що в моїх силах. Навіть трошки більше. Я знаю. І ніби відчуваю покращення, але якщо чесно, після ваших масажів рука болить ще більше. Так і має бути. Руці потрібно більше навантажень, щоб вона до них звикала. Можеш, до прикладу, носити в цій руці свою сумку? Слухаюсь, пане Ліка. Ай. Ай ну, от бачиш. Я тебе не обманюю. Рука ще не готова. Це не рука, я мозоль на терномузі. Нове ну, взуття видали. твій план подіяв. Він коли побачив мою нову зачіску скривився, так ніби лимончик. Її. Ще й сумка з рук випала. Знаєш, я хочу продовжити цю гру. Походу ми заблудилися. Друзі, а я здається ще одну цифру знайшов. Андрюха був правий, тут дерева маркують. Та ні, Толя не винний. Це не лісничий, це криниця. Ну, дивіться, фарба ще свіжа. Це він просто ходить по нашим слідам, намагається заплутати. Чуть запах. <риклад> Толь, це пахне твою фіаско. <глад> Та ні, ні ні, пацани. А. -а, -а. Це Петра доклон. Він не надушнився, щоб Дарину кадрити. О, які люди. Ну що, як справи? У нас вже майже є геолокація. Майже? У нас вже всі цифри. Так що готуйтесь до машкітка лушпаки. Вовк! Бізіть! Вовк! <свистити> Арті, аборт! Апорт. А -а -а! Угу. Арчі, за палицею. Я не знаю, хто з вас двох глупіший. глупіше. Вдруге проектор Якимів не міг замінувати академію, тому з нього знято всі обвинувачі. Mm -hmm. Я ж казав, що це приколи курсантів. Ну, знаєте, такі собі приколи, за них стаття світить. За такі приколи. Я їм такого прочуха не зроблю. Вони забудуть, як жартувати. Буде якась нова інформація? Повідомте. На все добре. Ну, Добре, що розібрались. У вас з Мироновичем було ще якесь прохання. О. Ігор. Треба сказати правду. Справа в тім, що. З, зрозумійте. Я просто переживав за свою репутацію. Справа в тім, що Ігор дуже переживав з того приводу, що він лисий. Чого це він переживає? Відки давно? От давно й переживав. І тому прийняв дуже непросте рішення наростити штучне волосся. Я знайшов йому відповідного спеціаліста і приїхав сам. Ми підемо разом. Я підтримую старого друга. Ну і, власне, прохання, дайте йому, будь ласка, вихідний в понеділок. Ясно. Щось ще. Ну, є ще дещо. З приводу е, вашого психолога Оксани Ігорівни. Ну, це вже не актуально. Підечко, давайте швидше. швидше, швидше, швидше. швидше Вовк, Вовк, Вовк точно за нами не побіг. Та точно, точно. Тепер можна констатувати, ми точно згубилися. Це все через того ташнілу криницького. Так, все, коротше, треба звідси вибиратися, тому я збрехав, у нас немає ніякої локації, тому ви виграли. Ми підтвердимо криницю, тільки давайте разом звідси. Так у нас теж нема. У нас не всі цифри. Жесть, хто за пара. Я, звичайно, дуже сильно вибачаюсь, але мені в лісі не можна залишатися. Бо ну, в мене не переносить Та ліпів. ніхто не буде залишатися. Коротше, нам не вистачає однієї цифри, а вам двох. Окей, тоді нам треба скласти ті цифри, що в нас є, і вирахувати приблизно, де знаходиться криниця. Слушна думка, нам ну, треба об'єднатися. Ми ну, нічого не втрачаємо, і спецсудно провалення, так що треба звідси вибратись. I just been counting my blessings up. They trying to mess me up. I ain't been off in a minute. Spending too much, you be driving yourself to be broke. That's why I'm knowing my limit. Uh, people be laughing, say, Why I ain't telling no joke? Cause I've been all about business. I'm chosen, ain't trying to forget. I'ma go all the way. Never regret what I made. I really go hard in this game and I gotta maintain. I want my life to be changed. Take care of family, might just open a business. Might get a mention and really be living. I keep the sauce so I stay in the kitchen. How they gon' hate and they never did pitch. I just wanna ball and chill, make a <му> тепер, коли Криницький тебе такою побачить, то страшно розізлиться. Настав час нанести Криницькому основний удар. Тримай, дякую. А то вже не думав, що доведеться дзвонити в поліцію і повідомляти про замінування Академії. Поясни. Як тебе поліція не засікла? А я трохи мудріше за тебе. Я дзвонив зі стаціонарного телефона. Ну, Довелося трішечки відволікти чого. Ти мене від тюрми врятував дякую і пробач, що втягнув тебе в серце. Чому ти не захотів, щоб я поговорив з Олександровичем про те, щоб перевести Оксану в нашу академію? Знаєш, коли усвідомив, що міг сісти в тюрму. У мене в голові все перевернулось. Я зрозумів, що зробив цей дурний вчинок. Тільки через те, що не хотів, щоб ті дізналися що від Oxana. Моя дочка. Вітаю, ти вже на стадії прийняття. О, то вона перевелася до нас в академію, щоб бути ближче до мене. Вона ж не знала, що порушує закон. Але вона у мене мудра. Працює тут під прізвищем матері. Я її люблю більше за життя. Пізнаю, знаю друга. Все. Сам не буду за неї нічого вирішувати. Нехай сама вирішує, що для неї краще. Вирішить працювати в тебе. Нехай їде. Тоді я сам поговорю з Олександровичем. Ну а. Захочу працювати тут. Нехай. Нарешті. Нарешті до тебе дійшло, що якщо Оксана і той хлопець люблять одне одного, а ну, ти нічого не вдієш. Це я прамчук. Оксана розумна дівчина. Якщо він хоче в половину такий, як ти мені про нього розповідаєш, то вона все це побачить. Я сподіваюся на це. Але я не дозволю їм бути разом. Ти ж а? Іван Ростиславович, занесіть, будь ласка, ключі на каптура добре. Я Гриницького ставила по повній програмі. У нього навіть від звості очі полізли. що, за мою перемогу і тільки за неї. Скажи, а ти не помічав, що Демкович останнім часом якась дивна. О. Скажи мені, а що саме, мій любий друже, тебе в ній бентежить? Ну. Таке враження, що вона хоче відродити в мені старі почуття до неї. Угу. Mm -hmm. Скажи, будь ласка, а з чого саме ти, власне, зробив такий упереджений висновок? Я не знаю. В неї новий одяг, зачіска. Ага. Слухай, ну можливо, вона просто кудись йде? Ну, до прикладу, жінки так роблять, коли збираються на якесь свято або кудись ідуть. Вона хоче показати мені, яку жінку я втратив. <свисті> Оксана. Ти хотіла бути поруч зі мною. Я вирішив відправити тебе подалі. Я поганий Ну Що ти таке кажеш? Я все своє життя на перше місце ставив роботу. Через це я втратив твою маму. Дорогий час з тобою. Все хороша робота. Нікуди не дінеться. Але якщо ти захочеш працювати в Києві, я підтримую це рішення. Я відчуваю, що краще залишитися працювати тут. А те, що ми – тато і дочка залишиться в секреті. Як я тебе люблю, моя пташечко. Я тебе люблю. Так, нехай ваша команда першою йде. А ми за вами. Та ні, ми усі разом маємо прийти. Тоді ми провалимо всі заліка, так хоча б половина групи здасть. Потім нам якось підіграєте. Логічно. Хлопці. Іван Ростиславович, ну, виходить, що ми виграли. Так. Все, ми то. Блин. Така собі вистава. Я знаю все, что відбувалося в лісі. То це означає, що ви чули все, що ми про вас говорили. Так. як ти його і про протошміло теж. Найбільша проблема в тому, що ви не послухали наказу командира. Ви мусили змагатися командами, а ви взяли і об'єдналися. Іван Ростиславович, ми готові хоч зараз побігти, марш-кидок. Знаєте, наступає момент, коли треба приймати рішення, брати на себе відповідальність по ситуації, вести за собою, показувати своїм прикладом, використовувати знання, яким ви вже навчилися. Знаєте, залік мала отримати тільки одна команда, яка перемогла. Але так сталося, що його отримають всі. Ладно, одне Ростиславович, це слави, що серйозно? Ви молодці. Іде мій шашлик? Так а що, буде сташки шашлик? Слово офіцера взагалі це закон. <ріху> <ріху> Кинецький найкращий. Повторюю, книги найкращий знаєш, Дівчатам не ці всі. Спортзали, дієти, гора м'язів. Їм головне турбота і увага. Іван Росиславич, мушу відмітити, шашлик перфектний. Значить, тут тошніла дещо що то й може? Алло? Ні, це не магазини тім на Знаєте, Як сказав один великий мудрець, якщо ти ставиш комусь капкан, будь готовий сам в нього потрапити. алло? Не продаю я ніякі луврика. Я так розумію, це ви розмістили оголошення з номером Андрія? Урок засвоєно. Петруха, що соріш тебе. Та я вже забув. Головне, що ми сидимо тут такою прекрасною компанією. І навіть комарі нам не заважають. Mm -hmm. <гум> Петруха, а ти не хочеш деколон замінити? А то навіть комарям не подобається. <гум>